Тисяча дитячих малюнків прикрасили Соборну площу в Одесі. Їх намалювали діти з родин військовослужбовців. На кожному аркуші щемливі надписи «Мій тато герой», «Повертайся додому живим», «Віримо в перемогу». У такий спосіб благодійники з фонду «Дорога додому» вирішили відзначити Міжнародний день ментального здоров'я, щоб показати родинам захисників підтримку суспільства.
Люди змогли виплеснути свої емоції хоча б на аркуш паперу, а ви можете їх побачити. І мені здається, що цей захід який сповнений надії, тому що це про живих, про тих, кого чекають, про тих, хто бореться, про тих, ким пишаються. Він надзвичайно важливий, особливо зараз, коли всі стомилися.
Один з малюнків належить доньці Вікторії. Її чоловік військовий у відставці. двадцять четвертого лютого покинув власний бізнес і знову взяв до рук зброю. А за рік і сама жінка приєдналася до лав зе ес у. Каже, для її дитини таке малювання – терапія, яка дозволяє проявити любов до тата і пережити стрес.
Дитина повинна знати, що вона українка, що українська незалежність виборюється, що ми сьогодні маємо ворога. І моя дитина про це знає. І такі малюнки допомагають якраз їй боротися зі стресом.
Під час акції назвали імена кожного захисника, якому присвячені малюнки. З міркувань безпеки жодних прізвищ, лише ім'я, населений пункт та коротеньке побажання.
Чекаємо повернення Ігоря Сухого Лімана. Любимо та чекаємо вдома на Петра з Чорноморська. Молимось за Константина з Чорноморська. Рідні сумують за Олексієм з Чорноморська.
Між дерев залишили місця й для нових робіт, адже акція триватиме до чотирнадцятого жовтня. У цей день ще раз назвуть кожного, на кого вдома чекають рідні, з перемогою. Людмила Цебренко та Аріна Небехіт. Перший міський.